Вітаю вас, любі глядачі! Я Svitlana, це мій канал «Давай пов'яжемо», і я запрошую вас до перегляду цього відео. На відео ви бачите зараз шкарпеточки. Відгук на цю пряжу є у мене на каналі, а я не пам'ятаю, чи показувала я вам готові шкарпетки, отже, показую зараз. Вийшла чудова пара, пряжа мені однозначно сподобалася. Детальний відгук дивіться на каналі.
Ну, дівчатка, наче приклала ці гудзики, і вони мені подобаються. Так, вони трошечки відрізняються від кольору кардигану, але мені подобається. Тому залишу, напевно, їх. І нарешті, нарешті він буде готовий кардиганчик.
Так, я знаю, що ви вже бачили цей кардиган, але знайшла неопубліковані відео і хочу їх додати у цей влог. Показую поближче і гудзики, і сам кардиганчик. І хочу вам нагадати про те, що вийшов опис. На каналі є відео, де я більш детально розповідаю про сам кардиганчик, і хочу вам показати ще втілення дівчаток з тестувальної групи, які не війшли в попереднє відео. Ось такі чудові-чудові роботи зв'язали дівчатка.
Я не знаю, дівчатка, це взагалі якось лікується. Сьогодні отримала смс з пошти і пішла забирати. І забираю я цю посилочку, і тут до мене доходить, що я <laughs> в якомусь просто тумані замовила пряжу. Ой, ось такі дві бобінки я замовила. Вони по якимось просто смішним, смішним грошам мені дісталися. Це не тут, ось тут є надпис. Вам видно? Це вовна, поліамід і поліестер. 500 метрів 100 грамів. Тут достатньо така об'ємна ниточка. Ось. І я взяла по 300 грамів, тобто у мене по 1500 метрів. Купувала я ось в такому магазинчику «Мануфактура» в Одесі, і мені зробили доставочку. Дівчата, ну, чи власники, чи менеджери цього магазину додали мене в групу. І там був опублікований пост з розпродажем <laughs> на цю пряжу. Я випадково зайшла і випадково купила. <laughs> Не можна так, не можна. В зв'язку з чим я сама собі роблю такий виклик і <laughs> сама собі пропоную не купувати пряжу, а в'язати з тією, що у мене є. Тому що тут з тієї пряжі, що у мене є, можна, ну, 10 плечових виробів так то точно зв'язати.
Тому, дівчатка, я собі такий виклик ставлю. Побачимо, взагалі побачимо, <laughs> що у мене з цього вийде. Буду вив'язувати, буду все вив'язувати. В хазяйстві все знадобиться, так? Так.
Я завершила роботу над кардиганом. Це кардиган з інтарсією. Його я в'язала в тестуванні у Ірини Бароян. Її канал «Все в житті зв'язано». І на цей кардиган Ірина буде випускати опис. Я свою роботу завершила. З якої ниточки я в'язала, я вам показувала в попередньому влозі. На спинці у мене ось такий малюнок інтарсія ромашечки. Не все виходило гладко з першого разу, так, але я все-таки справилася. Цікава техніка, цікавий кардиган, дуже гарний детальний опис і все вийшло.
Ось така у мене халепа. Розпускаю я цю кофтинку, буду повністю її перев'язувати. І <laughs> чому я не людина багатьох процесів? Тому що воно все забувається, я таке в голові не тримаю, хоч я й роблю записи, я зараз не можу згадати, чому саме така ширина, чому у мене зараз не виходить те, що я собі зараз бачу. Не можу згадати, що я тут хотіла.
Тому прийняла рішення зараз це все розпустити, тому що щось у мене не виходить по розрахунках. Ось так. Тому без жалю розпускаю і просто почну все спочатку. Так, візерунок в'яжеться дуже довго, але я думаю, що перев'язана річ, там, де я буду розуміти, що за чим я роблю, і буду це робити підряд, без переривів, не буду відволікатися від цього процесу, я впевнена, що у мене вийде все набагато краще. Дівчатка, я вирішила не мучити себе виробами, розрахунками, тому що не йде, то й не йде. Я просто взяла шкарпетки, взяла ниточку, взяла додаткову ниточку, щоб робити якісь смужечки, і в'яжу шкарпетки. Хочу повив'язувати ось ці всі залишки. Це я взяла вже новий моточок, це 152, здається, колір. Я його перед цим розмотала на дачі. І потрошки вив'язую. Зараз будуть бежеві шкарпетки. Напевно, ще додам ось ці смужечки сюди на стопу, щоб дов'язати до кінця, або оці залишки додам до сірої нитки. І буде ще одна пара, ось така. І знову у мене всі дівчачі шкарпетки, тому що залишки ось ці дівчачі у мене є. Не люблю, коли у мене це залишається, воно тоді совається. Мені треба або одразу його вив'язати, або я потім це згребу все, да, віддам Вікі, щоб вона там щось з ним в'язала. Ось так. Всі інші проекти у мене на паузі. Нитки на светр з квадратами, на джемпер з квадратами приїхали. Лежать навіть не розпаковані. Немає у мене натхнення до них братися. Ось, тому в'яжу те, що мені зрозуміло, те, що мені дає змогу відпочити. Привіт-привіт, любі друзі! Давайте нарешті розпакуємо цю мою покупочку. Пам'ятаєте, я вам говорила про те, що замовила ниточки для джемперу, светру з квадратами. Я не знаю, що це ще буде, але мені не вистачило однієї ниточки. Я в'яжу його з залишків. Мені не вистачило однієї ниточки, я пішла в магазинчик Просто пряжі і замовила пряжу. Цього разу чомусь дуже довго їхала до мене ця ниточка, ну, але врешті-решт приїхала. Мені треба був один моточок, ну, але ж, дівчатка, хто з нас замовляє один моточок, так? Тому я вирішила ще додати до замовлення ще два моточки. Для джемперу з квадратів мені потрібен ось такий саме колір Alize Artisan, 44 колір. Я з такого кольору в'язала вже одні шкарпеточки в Рамках кольорового року показувала тут на каналі, показувала візеруночок на ці шкарпеточки. Погортайте, будь ласка, в папочці корисності має бути збережено. А із залишків я досі в'яжу джемпер з квадратів. Не вистачило мені трошечки, замовила ось моточок, скоріш за все, тут грамів 10, напевно, у мене піде чи 20, а решта буде знову на шкарпетки. І собі додатково замовила ще ось такі два кольори Lady Yarn Comfy. Саме цю нитку я вже купувала, чесно кажучи, спочатку була від неї не в захваті, тому що мені здається, що вона тонша. І зараз теж я з залишків в'яжу, мені здається, що вона трошечки тонша, але в шкарпетках вона виглядає дуже-дуже класно. Вузлики мені не попадалися, у мене було два моточки, я всі два вив'язала, один вив'язала повністю, другий ось зараз вив'язую залишки. І, до речі, з одного моточку це в мене будуть треті шкарпетки. Одні я зв'язала повністю цією ниточкою, другі в'язала хеліксом, і зараз в'яжу шкарпетки, додаю смужки з цієї пряжі. Отже, такі витрати досить-досить непогані. Ось такі два кольори. Чи є тут номери кольорів? Давайте побачимо. Це номер кольору. Ні, він однаковий. Так, тут немає номеру кольору. Ну, але по фарбуванню ви зможете подивитися. Ця пряжа вкладається дуже гарними смужечками. Попередні, ті, що я купувала кольори, вкладаються гарними смужечками, або тонкими, або широкими. Я думаю, що ці так само будуть вкладатися. Ось така у мене покупочка. Магазинчик, я вам сказала, це просто пряжа.
Показую вам топ у всій красі, ви його вже бачили, але зараз на нього я вже випустила опис. Можна його придбати, і в наступному відео я вам більш детально розкажу про цей топ і покажу вам втілення дівчаток з тестування. Там дівчата зв'язали дуже багато краси.
Привіт-привіт, друзі! Сьогодні вже субота, і це буде моє фінальне підключення. Покажу вам, що у мене тут є з собою в'язати. Розпочала шкарпетки. Ось такі.
Викуля, иди забирай халабуды свои все.
Ось такі шкарпеточки. Тут поєднання білого Superwash Comfort Socks від Alize і з кольоровим.
З кольором.
Так, це Lady Yarn. Ось такі в мене залишечки. Одну шкарпеточку я вже дов'язала майже до клину і розпочала другу. Манжету зв'язала, буду в'язати основне полотно ось тут халявки. Як ви розумієте, розпочала наступну пару, значить ту пару я дов'язала, так, і залишила її вдома. Вона випрана, сохне, а сюди з собою взяла ось таку.
І ще один процес у мене, який мене добряче помучив. Ви бачили, що я його повністю розпустила і тепер в'яжу вже зовсім нову річ.
Тільки лампочка горить.
Це у мене льон, поєднання двох бобінних ниточок, такий просто однокольоровий льон в 4 нитки, тут Даня допомагає.
Да. Нове.
І ось такий підмот.
І тут ще чорного трохи.
Так, ви бачили у мене цю нитку. Ось я вже дійшла до того моменту, коли вив'язала всі-всі свої маленькі моточки і можу починати ось цією цільною ниточкою вже в'язати. Зараз я на ось такому етапі все-таки вирішила в'язати знизу вверх.
О.
Подивіться, наскільки косить полотно.
Ні.
Бачите, тут всього 3 ряди лицьової гладі. І подивіться, наскільки просто. Мені здається, що по діагоналі це полотно. Дивись, щоб тут нитки не, петельки не стяглися. Тому, власне, у мене і відбуваються такі танці з бубнами, чи танці з цим топом, джемпером. Не знаю, що ще з цього вийде. Підібрала я ось такий візерунок, такий самий візерунок, який я показувала. Танюш, вони, напевно, ображають того курчатку. Чому він пищить? Підібрала ось такий візерунок, він допомагає полотну не косити, але візерунок в'яжеться досить-досить важко. Не важко в техніці, а важко довго по часу, тому що тут йде візерунок, формування візерунку в лицьовому і виворітному рядочку.
А?
Тобто тут не на секунду не можна розслабитись. Наразі, що виходить, мені подобається, ну, побачимо, як буде. Це може бути ще не остаточний варіант. Низ залишила, як бачите, просто тут рядочки лицьової гладі. Напевно, нічого з ним робити не буду, з цим низом. Далі по краях у мене ось такий розріз сформований. І він тут з айкордом, і цей айкорд і далі у мене ось так іде по полотну. Швиденько просувається, тому що хочу вив'язати пряжу, яку я вже в'язала. Ось, щоб знати, що я <laughs> догнала себе з попереднього варіанту цього виробу. Я буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. А також, Надійка, ти просила мене показати кролів. Далі буде невеличкий сюжетик, де я покажу, як у нас облаштований вольєр для кролів. Дуже-дуже коротеньке відео. Всім гарного-гарного дня, тихого, спокійного і перемоги Україні!
Просили показати вольєр. Ось так у нас. Ну, все просто облаштовано по периметру, там вкопаний типу фундамент, поставлена сітка і ось такий навіс. Вони собі тут понаривали кучу-кучу нір, вирили нору в дровник, ось зараз її видно туди вниз, ну і відхапили собі ще й дровник. Тому в них тут є відкрита територія і там ще є далі закрита територія. Ось, ну і тут, де сіно лежить, вони теж уже, тут піддон був, і вони під піддоном собі теж туди нарили нір. Риють ось це, в принципі, в одному місці, там, де є навіс. Там, де навісу немає, вони там не риють, там вони просто гуляють, відпочивають. Ось так. В клітках кроликів не тримали, ну, тримаємо лише перед тим, як треба там прибрати їх, і відсаджуємо хлопчика. Хлопчика відсаджуємо. Тут у нас тільки мамочки з дітками. Коли треба, то підпускаємо.